Доброго вечора, мої е, улюблені казкоглядачі. Сьогодні ми записуємо казочку. Вона вже звучала, але е, ще не звучала українською мовою. Я не буду казати, як вона називається, а Макар потім е, після про, е, просмотру підкаже мені, як же е, казочка називається. Е, то поїхали. Давним-давно в одному українському селі жила собі сім'я, бабуся, е, дідусь та онука. І е, посадив дід ріпку якось. Посадив, і вродила вона така велика, така красива. Дід ходив вокруг неї і казав: "Баба, диви, яка в мене ріпка, ти бачила?" Баба: "Та ти ще погоди, ти її витягни спочатку." І ось прийшов серпень, і прийшла пора тягнути ріпку. Підійшов дід до ріпки. Взявся і чує, не може. Старий вже, мабуть, став. Думаю, ще подую трохи спину відпочину. І знову підійшов. І знову тягне. Не получається. Що воно таке? Каже: "Бабуся, а допоможи но мені." Бабуся підійшла і каже: "Ну що кричиш, старий? Давай, візьмуся за тебе." Взялася бабуся за дідуся. Тягне, тягне його, дід тягне, всі тягнуть ріпку, не можуть витягнути її. Ріпка як стояла, так і стоїть. Фу, вони вже спітніли аж на сонці. Як по двору, дворі проходила онука. Каже бабця: "Чуєш, онука наша люба, допоможи нам." Підійшла онука до бабусі. Схватила її та й давай тягнути ріпку. Тягнуть, тягнуть, витягнуть не можуть. Всі разом тягнуть. Уже і ф, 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 уже і ф. Фух, що робити? Бабка каже: "Онука, позови жучку, собаку нашу, може, жучка нам допоможе." Підійшла жучка. Аф, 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 аф. Каже: "Буду допомагати, що треба робити?" "Тягни, жучка, мене за спідницю", каже онука. Ну, жучка й давай тягти з усіх сил.
Аф, аф, не можу нічого зробити. Хазяйка. Фу, ну всі вже встали, думають, ну що далі робити? Як нам бути з цим всім? Ну, що треба? Треба далі тягнути. Правильно? Ну то і почали собі тягнути. Взяли кота. Підійшов кіт і каже, я теж буду тягнути. Мурмяу, геть не вкакався, але витягнути не можу. Що робить? Кажу, ну що, що робить? Ну давайте ще когось подивимось на подвір'ї, хто у нас такий міцний залишився. Кот каже, кішка тобто каже, ну я не знаю, хто там міцний, але є одна е, миша, я за нею ганяюся, ганяюся, ніяк не можу її наздогнати. То, мабуть, що вона така спритна, що я її наздогнати не можу. Каже, ну то зви її. І кішка попросила мишку, і та підійшла. Каже, та ні, не буду я тягнути, тягніть самі. І вони ще раз як взялися, а мишка просто поруч пробігала, хвостиком махнула, пумс, і ріпка пумс, і видернулася. Ура! Кричав дід, так нам тут ріпки на все життя вистачить. Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець. У мене запитання. Перше запитання. Як же називається ця казочка, Макар, яку ти прослухав? Я тобі її не називав, але ти маєш же знати. По-друге, скажи, будь ласка, а в якому порядку з'являлися герої від великого до малого в цій казці? Просто повтори. Я думаю, що ти бачиш на екрані, назви їх. І третє питання, як завжди, у нас найважче. Підкажи, сонечко, мені, чи справді завжди краще щось робити гуртом, аніж поодинці? Бо так кращий результат. Як ти вважаєш, від того, що робить група людей, тобто сім'я або е, якийсь колектив з друзями, то від цього буде більше користі, ніж від того, що робить одна людина? Дякую вам за увагу. Цілую вас.